Чи можемо ми описати вас як оборонного менеджера?
Як ви описуєте себе як особистість?
Ви можете запитати моїх асистентів-тренерів.
Якщо у них є шанс забити гол then do it.
напряму,
Найважливішим придбанням Барселони став не якийсь гравець з трансферного вікна, а божевільний німецький тактик, якому байдуже на захист. Гансі Флік перетворив Барселону на найцікавіший футбольний експеримент Європи, застосовуючи підхід з високим ризиком, високою віддачею і абсолютно без перерв. І Барселона цього сезону летить вгору. Це історія про чоловіка, який краще програє 5-4, ніж виграє 1-0. Ось як божевільний німецький тренер підкорює Європу. Останні кілька років були важкими для Барси. Їм довелося попрощатися зі своїм найкращим гравцем за всю історію і навіть попрощатися з легендою Хаві, який допоміг зібрати нинішню команду. Звісно, після втрати Хаві команда мала пройти період перебудови. Однак сьогодні ми бачимо, як Барселона впевнено лідирує в Ла Лігі. Вона також вийшла до півфіналу Ліги чемпіонів і виграла всі матчі з Реалом в минулому сезоні. Команда не просто рухається вперед, а й є явним фаворитом на перемогу принаймні у двох, а то й у всіх трьох турнірах у цьому сезоні. Ніхто цього не очікував. Абсолютно ніхто. Будьмо чесними, Барселона ніколи не мала бути тут. Принаймні не так скоро. Від неї очікували, що вона буде пристойною командою. Але тріумф або навіть домінування над найкращими командами Європи ніхто цього не очікував. Особливо під керівництвом тренера, який щойно зазнав нищівної поразки з національною збірною Німеччини. І все ж, ось ми тут. Однак менш ніж за 8 місяців Гансі Флік перетворив Барселону на свій шедевр з високими ставками. Такий, де захист є другорядним, а атака – єдиною мовою, якою розмовляють. Під керівництвом Фліка Барселона перетворилася з команди в перехідному періоді на безжальну машину. Вони не просто змагаються, вони нищать суперників. Реал Мадрид, Атлетіко, Баварія – всі відчули на собі силу цього невблаганного, тиснучого монстра. Це не Барса Хаві, це навіть не тікі-така Гвардіоли. Це щось зовсім інше і абсолютно божевільне. Але як ми до цього дійшли? Як команда, яка ще менше року тому виглядала загубленою, раптом стала однією з найнебезпечніших і найцікавіших команд Європи? А ще важливіше, як Гансі Флік перетворився з невдалого тренера збірної Німеччини на найважливіше придбання Барселони з часів відходу Месі? Щоби відповісти на це питання, нам потрібно зрозуміти людину, філософію та стратегію абсолютного хаосу, яка допомагає йому процвітати. Якщо ти шукав найкращий футбольний телеграм-канал, вітаю, ти його знайшов. Світ футболу, топ-1 в Україні, найсвіжіші трансфери, інсайди, меми і найсоковитіший контент. Підписуйся на телеграм, посилання в описі.
Я впевнений, ви пам'ятаєте ту німецьку команду, яка розгромила Бразилію з рахунком 7-1 у півфіналі чемпіонату світу. Але ви, можливо, не знаєте, що Гансі Флік був важливою частиною тренерського штабу, який зробив це можливим. Але все не так просто. Дайте мені хвилинку, і ви зрозумієте чому. Перш ніж стати головним архітектором найбільшої поразки Бразилії, він був просто ще одним гравцем, який намагався досягти успіху у футболі. Як і більшість гравців, він хотів грати дуже довго, а може навіть стати легендою. На жаль, цього не сталося. Флік не був гравцем типу Месі чи Роналду, але він був дуже працьовитим. Практичний півзахисник, який грав за Баварію в кінці 80-х років. На жаль, його переслідували численні травми. І до 28 років його тіло здалося. Його кар'єра гравця закінчилася. Для більшості це було б кінцем. Але для Фліка це був лише початок. Бо якщо він не міг домінувати як гравець, то був рішуче налаштований зробити це з лави запасних. Але ось у чому справа. Флік не був схожий на інших колишніх гравців. Він не просто отримав велику роботу завдяки своєму імені. Натомість він вивчав і аналізував гру. І коли нарешті настав час стати тренером, Флік почав з самого низу. Перші роки він провів, тренуючи TSG Хоффенгайм, вигравши чемпіонат і здобувши підвищення до регіоналіга «Південь» у першому сезоні клубу. Але пізніше його звільнили за те, що він не зміг вийти до Бундесліги другого дивізіону. Замість того, щоб перейти до іншого клубу, він вирішив продовжувати спостерігати, вчитися і вдосконалювати свою філософію. У 2006 році з'явилася ідеальна можливість вчитися у одного з найкращих. Коли Німеччина зателефонувала, Гансі Флік відповів. Це була можливість вчитися у Йоахіма Льова. Протягом 8 років Флік працював помічником Йоахіма Льова в національній збірній Німеччини. Але не помиляйтеся, він не був просто другорядною фігурою. Він відігравав дуже важливу роль у тому, як Німеччина пресингувала, як звірі. Саме він навчив їх бути безжально ефективними в стандартних положеннях. І так саме він був тактичним генієм, який стояв за сумнозвісною розгромною перемогою над Бразилією з рахунком 7-1. Адже, як згадують більшість гравців безпосередньо перед матчем, коли Йоахім Льов запропонував їм провести додаткове тренування, їм ця ідея не сподобалася. Однак, коли Флік спробував переконати їх, показавши їм свої тактичні схеми, вони майже відразу погодилися. Звичайно, за цю гру заслугу отримав Йоахім Льов, але саме тоді Гансі Флік завоював місце в серцях багатьох. І незабаром настав час довести, що він може це зробити. До 2019 року Флік зник з поля зору, працюючи в своєму колишньому клубі Гофенгайм спортивним директором. Але тоді Баварія Мюнхен занепадала. Під керівництвом Ніко Ковача Вони були повільними, передбачуваними і розпадалися. А коли Ковача звільнили, у Баварії не було нікого іншого. Тому вони звернулися до Фліка, який на той момент був його помічником. Не обов'язково тому, що вірили в нього, а тому, що їм потрібне було тимчасове рішення. Вони думали, що він просто стабілізує ситуацію, поки вони не знайдуть когось кращого. Однак за кілька місяців Флік перетворив Баварію з команди, що боролася за виживання, на найсильнішу команду у світовому футболі. За час його роботи Баварія домінувала в іграх і знищувала команди. Найбільш пам'ятною була гра проти його нинішньої команди Барселони, яка закінчилася ганебною поразкою з рахунком 8-2. З Гансі Фліком Баварія виграла всі можливі трофеї. Це вдалося зробити лише одній іншій команді в історії Барселоні – Пепа Гвардіоли. Але незабаром після роботи в Баварії він прийняв пропозицію очолити збірну Німеччини, сподіваючись повернути її до часів розквіту, до яких він сам доклав руку. На жаль, це був другий танець, який так і не вдався. Тож лише через 9 місяців після роботи з командою і низки жахливих результатів його звільнили. Філософія Гансі Фліка проста: пресируй, поки легені не вибухнуть, атакуй, поки ноги не відмовлять. А якщо суперник забиває, забий ще два. До Гансі Фліка Барса була відома своїм стилем футболу тікі-така, який наголошує на коротких пасах, володінні м'ячем і швидких рухах. Однак під керівництвом Фліка вони грають з такою інтенсивністю, що навіть найсміливіша команда починає потіти. А що найбожевільніше, він відмовляється змінюватися, незважаючи на ризик. То як саме працює хаотична тактика Фліка? І що важливіше, чи може вона насправді повернути Барселону до слави? Якщо ви дивилися Барселону цього сезону, ви, мабуть, помітили дещо. Вони грають дуже високо на полі. І коли я кажу високо, я маю на увазі, що це виглядає майже безрозсудно. Захисна лінія Фліка практично стоїть на лінії середини поля, постійно намагаючись зловити суперників на офсайді. Це стратегія з високим ризиком і високою винагородою, яка працює, поки не перестає працювати. Візьмемо, наприклад, матч Атлетіко Мадрид, Копа дель Рей. Барселона вела 4-2 в останні хвилини. Флік міг би сказати своїй команді сидіти глибоко, контролювати гру і довести її до перемоги. Але ні, він подвоїв ставку. Висока лінія залишилася. Атлетіко пішов вперед. Два швидких голи пізніше – 4-4. І це не поодинокий випадок. Просто згадайте матчі проти Осасуни або Сельти Віго. Це команди, які скористалися його агресивною тактикою, щоб покарати Барселону шокуючим чином. Це не означає, що він не приділяє уваги обороні. Вони роблять це інакше, ніж більшість команд. Дозвольте пояснити. Перша фаза оборони Барселони починається з атаки, а атака Барси починається не в центрі поля. Вона починається з Пау Горбача та Іньїго Мартінеса, двох захисників, які під керівництвом Фліка стали справжніми архітекторами побудови атак Барселони. Тільки в цьому сезоні Кубарсі виконав 1682 паси, що є найвищим показником у Ла Лізі. А відразу за ним йде Іньїго Мартінес з 1508 виконаними пасами. Короткі чи довгі ризиковані паси – це те, що Флік прищепив своїй команді. Замість того, щоб покладатися на півзахисників, Які диктують гру. Барселона грає через своїх центральних захисників. Коли суперники тиснуть, Кубарсі та Мартінес повністю обходять їх, розтягуючи гру довгими діагональними переходами або прориваючи лінії короткими точними пасами. А коли м'яч нарешті досягає півзахисту, на сцену виходить Марк Касадо. 20-річний гравець став тихою зброєю команди, сидячи в основі півзахисту, завжди готовий, завжди в русі. Він не потрапляє в яскраві заголовки, але саме він є тим, хто тримає все разом. Його точність пасів 90,1% є однією з найвищих у лізі. Коли Барселона потребує захисної безпеки, його 2-4 перехоплення за гру гарантують, що ризиковані системи Фліка не розваляться при перших ознаках небезпеки. Але поки Касадо або Френкі де Йонг забезпечують стабільність, Педрі є тим, хто робить все можливим. Протягом багатьох років його вважали спадкоємцем традиційного півзахисту Барселони. Тож не дивно, що кількість забитих голів Барселоною різко зросла. Але ці цифри не зросли б так, якби не справді особливий напад, який Гансі Флік сформував цього сезону. Насправді, саме завдяки йому Рафінья відкрив для себе найкращу позицію на правому фланзі. Протягом багатьох років Рафінья вважався просто ще одним хитрим вінгер або хорошим дриблером. Солідний креатор, але нічого виняткового. Однак Гансі Флік побачив у ньому щось інше. Замість того, щоб тримати Рафінью ізольованим на правому фланзі, Флік перетворив його на вільного гравця. Тепер Рафінья плаває між лініями, непомітно з'являючись у небезпечних зонах і створюючи хаос. Його рухи стали розрахованими, а не інстинктивними. І який результат? Прямий вплив на рахунок матчу. А ще є Левандовський. Багато хто списав його з рахунків, сказавши, що він нібито вже пройшов свій пік. Вони, здається, забули, що він був монстром під керівництвом Гансі Фліка. І на даний момент він є найкращим бомбардиром Ла Ліги. Цифри говорять самі за себе. Але важливіше за статистику є те, як він грає зараз. Опускається глибоко, пов'язує гру, пресингує з фронту. Це той Левандовський, який виграв все в Баварії під керівництвом Фліка. А тепер він знову очолює атаку Барселони. Отже, питання таке: чи можна це підтримувати? Чи зможе Барселона зберігати такий рівень інтенсивності матч за матчем, тиждень за тижнем? На перший погляд здається, що Барселона віддає багато володіння м'ячем або навіть надто ризикує. Однак це далеко від правди. Так, ризик все ще великий, але нинішня команда Блауграни має те, чого бракувало команді Хаві – згуртованість. Під керівництвом Хаві система Барси працювала деякий час, поки не перестала. Просто тому, що Хаві був занадто чесним. Після мрійного першого сезону, в якому команда виграла трофей Ла Ліги, команда Хаві почала розпадатися. І він не знав, як її втримати. Він почав звинувачувати в своїх результатах травми гравців, фінансове становище клубу, а в якийсь момент навіть суддів тощо. Він просто втрачав контроль. Однак порівняно з ним Гансі Флік має інший підхід до того, як отримати максимум від своїх гравців. Гансі Флік не скаржиться. Буквально він рідко навіть реагує, навіть коли його команда травмована або грає погано. Натомість він зачиняється за закритими дверима, щоб прищепити німецьку дисципліну, якою він відомий. Крім того, він заохочує своїх гравців більше ризикувати при пасах. Однак такий підхід може бути двосічним мечем, бо коли Барселона контролює гру, Вона жахлива. Але коли команди долають пресинг, результати жахливі. Матч з Атлетіко це довів, матч з Сельтою Віго це довів, і навіть Реал Мадрид програвав весь сезон їм. Реальність така, що його система приведе Барселону до слави, але тільки якщо він буде готовий іноді адаптуватися. Тож чи зможе Флік адаптуватися, або його впертість коштуватиме йому всього? Поділіться з нами своєю думкою в коментарях. Не забудьте підписатися та натиснути кнопку сповіщень і також оформити підписку на Телеграм. Бо якщо ви вважаєте це божевільним, почекайте, поки побачите відео на екрані прямо зараз. До зустрічі!